Як БіБі допоміг знайти нову роботу автобусу. Сьогодні для міської транспортної компанії визначний день. Із заводу нарешті прислали десяток нових автобусів. Нарешті старенькі зможуть вийти на пенсію. Багато з них уже не витримували такої кількості роботи. Ну а тих, хто ще може попрацювати на благо міста, відправлять на спокійніші приміські маршрути. Та, здається, не всі однаково раді новим перспективам. Заїжджай. Думаю, тут тобі допоможуть. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Добрий вечір. У вас щось трапилося? Я чимось можу допомогти?
І тоді автобус розповів, що його відправили на пенсію після приходу нових автобусів.
О,
Йому сумно. Він усе життя працював і не уявляє собі, як це нічого не робити.
ай-яй-яй.
Автобус відчуває, що може попрацювати іще. Він не хоче проіржавіти з нудьги.
Так, оце так історія. Зачекайте секунду, я зараз неодмінно щось придумаю. Хм. Так, так, так. Старий автобус. М? Еврика! Придумав? Ви можете проводити тематичні екскурсії містом. Ми стилізуємо вас під ретро, і ви показуватиме мешканцям міста визначні місця і розповідатимете історії. Усі точно будуть у захваті. Ну що, ви згодні? Для початку ми перефарбуємо вас і покриємо лаком, щоб ви були як новенький. Ну що, подивимося, яка вам личитиме більше.
Може, ця фарба?
Ні, це якось повсякденно.
Тоді цей колір.
<laughs> Ні, то й ні.
Червоний?
Ух ти, це те, що треба. Ви просто ніби зі старих плакатів. Зараз я вас швиденько відполірую. На-на-на. М? Щось тут однаково не так. Точно, поміняймо диски і шини. Так, так.
Приміряємо.
Ні, це не підходить. Надто звичайне.
А ці?
Як гарно, але не ретро.
Ці мають підійти.
А й справді, це саме те, що й треба. Тепер я швидко наведу лад у салоні. Усе готово!
Автобус був на сьомому небі від щастя. Він ніяк не міг підібрати слів вдячності. Адже вигляд у нього був просто бездоганний. Та й почувався він так само.
Мені було дуже приємно вам допомогти. Сподіваюся, ви якось запросите мене на екскурсію. Щасти вам!
Майстерня БіБі. Це був новий розділ у житті автобуса. Завдяки допомозі БіБі. Екскурсійний маршрут нашого героя став найпопулярнішим у місті. І, звісно ж, автобус не забув про майстра БіБі. На знак подяки він неодноразово проводив йому екскурсії. Шкільний автобус. Знайомтеся, це шкільний автобус. Він, як і всі мешканці міста, насолоджується теплими осінніми днями. Але як же важко радіти погоді, коли стоїш у довгому заторі, а навколо стільки машин. Куди ж вони всі їдуть? О, здається, почався навчальний рік, і всі батьки везуть своїх дітей до школи. Ось чому тут стільки машин. Шкільний автобусе, ти ж можеш возити дітей до школи сам. Тоді машин тут буде набагато менше. Ти не готовий до нового навчального року? Не засмучуйся. Вирушай у майстерню БіБі. Він тобі допоможе. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Сьогодні у Бібі було дуже багато замовлень. На щастя, він швидко з ними впорався і чекав нових клієнтів.
Привіт. Що тебе так засмутило? У тебе зламалося щось?
І автобус розповів Бібі, як він потрапив у довгий затор з машин дорогою до школи.
Угу.
І як хоче допомогти їм усім і самостійно возити дітей до школи, але він зовсім не готовий до нового навчального року.
О, ясно. Не засмучуйся, я тобі допоможу. Ходімо швидше, не будемо гаяти часу.
Майстерня БіБі.
Погляньмо уважно, що не так з автобусом і чому він не може возити дітей до школи. Ой, сходинка зламана, її треба неодмінно полагодити, щоб навіть малеча могла зайти в автобус без зусиль. Чудово! Тепер вона точно не зламається. А ще треба пофарбувати автобус там, де облущилася фарба. Треба підібрати фарбу такого ж кольору, що й автобус.
Спробуймо цей колір.
Ні-ні-ні, він занадто світлий, він буде помітний.
А як щодо цієї фарби?
Ця фарба жовто-гарячого кольору, він темніший за той, що нам треба, він теж буде помітний.
А може, тоді оцей?
Югу, чудово! Це такий самий колір, як і у автобуса.
Майстерня БіБі.
У нас добре виходить. Треба ще дещо додати. За правилами на задньому склі автобуса має бути знак, який повідомляє про те, що їдуть діти. Допоможіть вибрати потрібний.
Цей підійде?
Ну ні, тут літера У. Це значить, що ця машина для навчання, а за кермом учень, недосвідчений водій.
Тоді, може, цей варіант?
М-м, він теж нам не підійде. Цей знак означає, що машина везе великий і важкий вантаж.
А як щодо цього?
Це саме те, що треба. Цей знак означає, що в автобусі їдуть діти. Чудова робота! Залишилося додати останню деталь. Хо, закінчили! Тепер діти бачитимуть тебе здалеку і ні з ким тебе не сплутають.
Майстерня БіБі.
Удачі тобі! Поквапся, щоб ніхто не спізнився до школи. Па-па!
Віднині автобус міг возити дітей до школи, а на дорозі стало набагато менше машин. Дякуємо, БіБі.
Маленький камінчик і великі проблеми. Кросовер – чудовий автомобіль для далеких подорожей. Він потужний і швидкий, та економічний і до того ж дуже комфортабельний. Їздити на ньому саме задоволення, особливо коли їдеш до моря. Кросовер добре почувається на різних видах покриття, навіть якщо дорога ремонтується. Але він так поспішає до моря, що забуває дотримуватися безпечної дистанції. Як же бути? Їхати далі небезпечно, через тріщини погано видно дорогу. А якщо скло зовсім розсиплеться, подорожі кінець. Їздити без лобового скла заборонено. До того ж, от-от почнеться злива, і вода потрапить у салон. Хто допоможе? Ну, звісно ж, Бібі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Вітаю, друзі! Ого, здається, тобі не пощастило. Як це сталося?
І кросовер розповів, що з ним відбулось. Як він їхав дорогою, і камінь влетів йому в лобове скло.
Ого, уявляю, як ти злякався. Але скло не розлетілося б на друзки. У сучасних авто для захисту водія і пасажирів застосовується так зване триплексне скло. Від удару воно не розсипається. Шматочки скла тримає у купі шар органічного клею. Не хвилюйся, ми усе виправимо, правда ж, друзі? Спочатку обережно виймемо пошкоджене скло. Хо! Тепер нам треба підібрати відповідне лобове скло. То як, друзі, допоможете нам? Чудово! Погляньмо, що тут у нас. Що скажете, друзі? Це вікно нам підійде? Ні? Я теж так думаю. <laughs> А оце? Я згоден. Ми ж не підводний човен збираємо. <laughs> Ось саме те, що нам і треба. Залишилося встановити його на місце. Майже усе готово.
Майстерня БіБі.
До речі, ви пам'ятаєте, що тонувати, чи, простіше кажучи, затемнювати лобове скло заборонено правилами. Усе, що дозволяється, це сонцезахисна смуга у верхній частині скла, яка захищає очі водія від прямих сонячних променів і бліків автомобільних фар. Нам теж треба її встановити. Друзі, а як ви вважаєте, яка сонцезахисна смуга нам підійде?
Ця смуга підійде?
<laughs> Ні, ми ж знаємо, затемняти усе скло не можна.
А як щодо цієї смуги? Вона підходить?
Уже краще, але теж не ідеально. Її межа проходитиме просто по центру скла і відволікатиме водія. Ось ця смуга якраз те, що треба. Її і поставимо. <laughs> Ура! Усе готово! Тепер можна вирушати у дорогу. Та не забувай про дистанцію, друже, особливо якщо на дорозі купа каміння. <laughs>
Майстерня БіБі.
Бувай!
Завдяки БіБі кросовер вдало дістався до моря. Він добре запам'ятав, що таке безпечна дистанція, і більше не потрапляв у неприємності. А БіБі, як завжди, з радістю допоміг другу. Дякуємо, БіБі.